Наближається 24 лютого, річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Путін та його оточення полюбляють великі дати. Чи варто нам очікувати чергового великого наступу чи ракетних обстрілів? Про це ми поговоримо з Віктором Ягуном, заступником голови СБУ у 2014 році.
Как будто и нет ничего, всего этого ужаса. Россия сделала все для сохранения территориальной целостности Украины.
21 лютого Путін виступатиме перед федеральним зібранням Росії. Саме до цієї дати він може спробувати нанести по Україні чергові ракетні удари. Так вважає Віктор Ягун. На інших напрямках чекати можна хіба що дрібних провокацій.
Наступати вони можуть, ще раз наголошую, тільки на двох, на трьох напрямках. Тому, якщо вони можуть зробити, то вони можуть зробити якісь провокаційні речі, тобто можуть там десь спровокувати якісь локальні бої, в тому числі і на півночі України, на Чернігівщині, на Сумщині, тим більше, що вони там постійно намагаються використовувати артилерію і зенітно-ракетні комплекси С-300 в якості обстрілюючих компонентів. Вони можуть це спровокувати і на білоруському напрямку, але успіху вони точно не будуть мати. А то, що вони не змогли зібрати повноцінний кулак і розгорнути наступ навіть на сході України, я вже не кажу про південь, це говорить про те, що потенціал Росії, фактично потенціал в Росії, який може забезпечити навіть не стратегічні, хоча б тактичні якісь перемоги, відсутні.
Водночас Росія все ж продовжує тиснути на лінію фронту. Мобілізація дозволила їх армії мати велику перевагу у людській силі, але при цьому росіяни вже зараз мають проблеми із артилерією і запасами снарядів.
Вони використовують близько 5000 снарядів в день. І це в 4 рази менше, ніж вони використовували ще декілька місяців назад. І з кожним днем потенціал використання артилерійських снарядів у них все зменшується, зменшується. Зараз війна логістики. Ми несемо так само втрати. І треба розуміти, що ті втрати все ж таки корелюються з російськими в 3-4 рази однозначно, якщо не більше, тому що вони намагаються наступати. Виснажливі оборонні бої – це якраз виснажливі для того, хто наступає. Ми ведемо виснажливі оборонні бої. Вони виснажливі для нас, але в першу чергу для тих, хто намагається. Завжди ця ситуація була перевагою тих, хто обороняється. Так, вони накопили близько потрійної переваги в особовому складі, але воно нічого не дає. Навіть та артилерія, яку вони використовують, не дозволяє їм зробити той вал вогню, який вони раніше робили для прориву тої чи іншої ділянки. Тобто, по-перше, в них немає тої якості стрільби. І контрбатарейна боротьба України, вона досить успішна.
Важка зброя, танки і літаки, якщо їх нададуть Україні, можуть нарешті переломити хід цієї війни.
Якщо Україна не отримає цієї фінальної зброї, це фінальна зброя для України, то потрібно зробити один висновок, що ми не зможемо вести серйозні наступальні дії з тим озброєнням, яке у нас зараз є. І тут теж, мені здається, що це чудово розуміють в Сполучених Штатах Америки.
Навесні Україна може скористатися виснаженням російських військ і почати наступ, але тільки за умови, якщо Захід передасть сучасні танки і броньовані машини. Попри те, що зустріч союзників України «Рамштайн-9» не мала значних проривів, частина рішень могла вже бути прийнята за закритими дверима.
Союзники перейшли до іншої тактики підтримки України. Більш частина питань, пов'язаних з воєнною логістикою і з наданням тої чи іншої зброї, особливо зброї важкої, не обговорюється публічно. І це правильно, тому що багато країн, які постачають цю зброю, занепокоєні тим, що Росія збільшила кількість кібератак, посилила шпигунські акції на їх території. Знаємо лише про те, що танки будуть поставлені. Ми не знаємо термінів, але очевидно, що це буде не пізніше кінця березня, початку квітня. І також із різноманітних повідомлень представників на Рамштайні наших союзників, очевидно, що на сьогодні полігонах в Європі і в Америці, маючи на увазі Абрамси, навчаються декілька сот українських танкістів. Це означає, що поки що ми говоримо про першу частину підготовки. Поки не будуть готові танки, поки не буде коаліція танкова спроможна надати Україні приблизно 300-400 танків «Леопард-2», які би могли скласти хоча б 4-5 танкових бригад, говорити про реальний наступ, про реальний прорив російської оборони або відкидання російських наступальних штурмових підрозділів в районі Бахмута, Соледара, Кам'янки і інших місць, ну, поки що було б надзвичайно важко.
Цього останнього варварства в Європі.